Готуйся, ти скоро отримаєш задоволення від уроку, який зазвичай тебе не радував.
Скоро ти відкриєш секрет. Іноді найкращі відповіді на уроках починаються зі слів "Я не знаю, але".
Мгм. У найближчі дні на тебе чекає сюрприз, про який ти навіть не мріяла.
Коли сумніваєшся, просто зроби вигляд, що все знаєш, і це працює частіше, ніж ти думаєш.
Попереду день, коли ти навіть просте, як ти, матимеш величезне значення.
Що це таке? У твоєму класі хтось почне сміятись так щиро, що це точно заразить всіх навколо.
Попереду день, коли груповий чат стане епіцентром драми.
А у класі хтось почне сміятися так щиро, що це точно вразить всіх навколо. Заразить всіх навколо.
Скоро в школі станеться щось таке цікаве, що ти одразу розкажеш про це вдома.
Кожна людина, яку ти зустрічаєш, може чомусь навчити. Спостерігай.
Цієї осені твоя домашка здивує навіть тебе.
Готуйся, скоро ти отримаєш задоволення від уроку, який зазвичай тебе радує.
Попереду день, коли навіть просте, як ти, матиме величезне значення.
Так. Кожна людина, яку ти зустрічаєш, може чомусь навчити. Спостерігай.
У найближчі дні знайдеться привід залишитися вдома під теплою ковдрою з дозволу вчителя.
Ця осінь навчить тебе цінувати маленькі радощі життя.
День, коли ти знайдеш розетку в укритті і відчуєш себе найщасливішою людиною.
Скоро ти отримаєш повідомлення, яке змінить твій настрій на краще. О, це супер.
Кожна людина, як ти зустрінеш, може чомусь навчити, спостерігай.
Найцікавіші уроки не завжди в підручниках, вони в житті навколо тебе.
Скоро в школі станеться щось таке цікаве, що ти одразу розкажеш про це вдома.
У найближні дні знайдеться привід залишитися вдома під теплою Ковдрою
ковдрою. З дозволу вчителя.
Ця осіння навчить тебе цінувати маленькі
Вибач, але ми пішли.
Радощі.
Радощі Життя.
життя.